Друзі, просто зараз маємо змогу поспілкуватися із Дмитром і Віталієм Капрановим, письменники, публіцисти і блогери на прямому зв'язку. Ні, не два брати, бачу одного.
От.
Ну, перепрошую, я тоді не знаю, чи ви Дмитро, чи ви Віталій.
Я сьогодні буду Дмитром, я вирішив.
Ви сьогодні будете Дмитром, і ми вам повіримо. Добре. Пане Дмитре, вечір добрий. Дякую, що долучилися.
Вечір добрий, дуже радий бути. Це сьогодні дуже важливо розмовляти з людьми постійно, бо хтось розмовляє на фронті, а хтось розмовляє словами, у кожного своя робота.
Ну, у вас роботи багато. Я бачила, що і готується історія Конституція України в коміксах. Я вам окрема подяка за вашу історію України для дітей.
Вона...
У мене вона є підписана від вас. І знаю, що зараз ви європейську історію, історію Європи пишете в таких самих легкому доступі за ваш YouTube канал та Шевченко, де ви пояснюєте історичні події простою мовою. І ви знаєте, ми на початку ефірної години якраз мали змогу поспілкуватися із міністром культури і інформаційної політики. І я питала в нього, що робити з російськомовним Ютубом. І якраз як аргумент на користь того, що навіть українські журналісти можуть і мають створювати російськомовний контент, він мені навів такі цифри. 40% переглядів цього марафону «Я Freedom», який йде російською мовою, український марафон, відбуваються з боку Росії. Тобто 40% всіх переглядів це росіяни. І, мовляв, дуже важливо до них доводити свою думку. Наскільки я знаю, ви категорично проти створення російськомовного контенту українцями. А обґрунтуйте ви вашу позицію.
Ну, те, що сказав міністр, можу дуже просто сказати, це марафон для окупантів. Або я щось не розумію. Тобто це марафон спеціально для окупантів. Україна витрачає гроші, Україна витрачає свій ресурс для того, щоб робити продукт для окупантів. Правильно? І якщо ви так...
Ну, це не до мене питання. <laughs> Це не до мене.
Ну, ні, я трактую те, що він сказав. Ну, а як? 40% дивляться нас звідти, значить, ми будемо під них танцювати. Я вже не буду вам казати, що 40% це менше, ніж 60%. Тобто 60% дивляться все-таки звідти. Більшість все-таки українців, які володіють державною мовою. А 40% окупантів диктують в Україні інформаційну політику. От те, що сказав міністр, перекладаю українською мовою.
Так, почула.
Тобто наша влада танцює під дудку окупантів.
Угу.
І це дуже прикро. Це дуже прикро. Звісно, YouTube абсолютно демократичне середовище, кожен з вас може там робити будь-який ролик, будь-якою мовою, але ви повинні чітко розуміти, для кого ви працюєте. Якщо ви працюєте для окупантів, без питань, робіть YouTube російською мовою.
Якщо ви працюєте для України і для українців, то робіть YouTube українською мовою. Просто все як апельсин. Якщо ви працюєте для Росії, ви робите YouTube російською мовою. Якщо для Польщі, то для польською мовою. Якщо для України, то українською мовою.
Тут, знаєте, є який момент? Питання в тому, що ви правильно сказали, що YouTube-платформи, ці всі гіганти, вони дуже демократичні, і алгоритми YouTube працюють таким чином, що вони російськомовний контент, де більше глядачів апріорі, ну бо там більше населення, вони автоматично піднімають вгору і пропонують глядачам таке подивитися. Чи не означає це, що ну так принаймні СММщики говорять і всі ті, хто працюють з YouTube?
Неправда. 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 Ну, вони вам брешуть. Вони вам брешуть. Тому що, наприклад, якщо в Чехії, то в Чехії піднімають чеською мовою. Інакше в Чехії теж дивилися російський YouTube. В Польщі піднімають польською мовою. І тільки в Україні вам СММщики, причому вони це розповідали вам російською мовою, я зуб даю. Тільки в Україні.
<laughs> Завжди.
От тільки в Україні така історія, що ви розумієте, от в Україні YouTube працює от на російську мову, а от в Польщі, наприклад, на польську, в Чехії на чеську. Це все брехня. Це брехня, причому свідомо, можливо, не свідомо, але ці люди брешуть і працюють на окупантів. Хочуть вони того чи не хочуть. Вони працюють на окупантів. Вони працюють на знищення України. І це факт, який не об'їдеш. YouTube працює так, він піднімає те, що дивляться. Все дуже просто. Якщо ми з вами будемо робити, от наш канал яскравий тому приклад. Коли ми починали, а це було майже 3 роки тому, жодного українського мільйонника не було. Ну, були там якісь, Чоткий Паца був один багатомільйонник і дитячий Діма і машинки. Більше не було мільйонників. І фантастикою здавалося взагалі, що україномовний канал може отримати срібну кнопку. Їх там було по пальцях руки перерахувати. За ці 3 роки, за рахунок того, що ми, зокрема, робили українською, і за нами потягнулися люди, сьогодні у нас тільки історичних каналів, які володіють срібною кнопкою, українських каналів, 5 штук, розумієте? А ми вже за 600 тисяч перевалили, ми це в страшних снах ніколи не могли бачити.
Пане
Чому? Тому що людям потрібно український контент, потрібен.
Потрібен, це навіть ніхто не сперечається. Дивіться, питання, яке ставила міністру, поставлю і вам. Ті цифри, які ви наводите, ви мене переконали, абсолютно не сперечаюся, я тільки за, щоб це так і працювало. Але є ще інші дані, які теж є фактом, фактично, те, що з Великої війни, з 24 лютого, <clears throat> вподобання, так би мовити, <clears throat> перепрошую, Запити українців в YouTube, вони змінилися. Вони шукали контент українською мовою, вони більше шукали новини, зрозуміло, але менше з тим. Ще п'ятий місяць війни, ще кров лється, ще трагедії попереду, ще вже таке пережили, що ніколи з пам'яті не стерти і не варто, але вже знову шукають Моргенштернів, Дудів, Собчаків і все інше. Що з цим робити? Тут має втручатися якось держава, чи це має бути процес еволюції українського суспільства, коли ми нарешті зрозуміємо, що для нас зле, а що для нас майбутнє?
Ну, безперечно, держава не може втручатися в YouTube. Це просто неможливо. YouTube більший за нашу державу і тут нема на то ради. Держава повинна формувати державну політику. На превеликий жаль, у нас держава формує державну політику так, що у нас працюють канали для окупантів, фактично окупантські канали, за наші гроші, оцей Freedom, оця вся фігня російськомовна, яка у нас в ефірі, це фактично окупантське телебачення. Так от, держава повинна припинити виробляти окупантське телебачення. Держава повинна припинити працювати на окупантів. Держава повинна правильно поставити акценти. Якщо ми бачимо, що у нас держава працює на окупантів, ну, звісно, а я що? Я ж всього-навсього громадянин, їм можна, Моргенштерни, Шморгенштерни, а що мені не можна? Держава повинна активно формувати громадянську позицію людей, глядачів, а тільки вона регулює YouTube. А якщо у нас держава співає під дудку окупантів і танцює гопака, як вони скажуть, ну то, звісно, вона нічого не зробить для того, щоб... Держава – це активний гравець інформаційного простору. Від держави залежить не тільки ліцензія на телебачення, від держави залежить формування ідеології українського громадянина, як би там воно не звучало дивно. Але і школа, і офіційне повідомлення, і пропаганда офіційна, і вся державна сфера, вона так чи інакше формує позицію українського громадянина, громадянина цієї держави. І якщо її розумно цю політику робити, то це і буде впливом проти всіх тих. А якщо вони актору серіалу «Свати», який сьогодні працює на окупантів і раніше працював на окупантів, і він особистий друг президента, і йому дозволений в'їзд в країну, то ну що у міністра питати, як регулювати? Та хоч як.
Ні, здається, там вже заборонили. Якщо ви про Добронравова, да, то, здається, йому заборонили в'їзд. Але я тут з вами погоджуюся, що мала статися велика масштабна війна для того, щоб ми усвідомили якісь очевидні речі. Та? І зараз, коли ми говоримо про державу, яка має активніше долучатися і формувати якраз оцю громадянську позицію суспільства, то ми говоримо, що сьогодні у нас відбувається масова дерусифікація не тільки в назвах вулиць. У нас сьогодні нарешті дійшло до шкільної програми, до освітніх закладів, до культурних закладів. Є сподівання, що консерваторія перестане нарешті бути консерваторією імені Чайковського. Та? Але менше з тим, чи от такого достатньо на цьому етапі? Чи нам сьогодні просто треба, не знаю, по-живому різати, що називається, не зважаючи на будь-які вподобання, на побоювання тих, що якщо сьогодні будуть прибирати Пушкіна, то будуть когось ображати?
Ну, що ж, по-живому, це не про Пушкіна, він не живий, він кам'яний, тому так.
Я маю на увазі по живих емоціях українців, які дуже люблять і не можуть розлучатися з творчістю Пушкіна в шкільної програмі.
Ну, а щодо шкільної програми проїхали, там, здається, рішення ухвалене, і слава Богу. І взагалі сьогодні по-живому у нас особисто ріжуть повітряні тривоги, і обстріли, і війна. І от щодо освіти, от розбомбили в Харкові педагогічний університет імені Григорія Савовича Сковороди, в якому ми, до речі, неодноразово виступали. Оце б'є по-живому, оце ріже. А якийсь там пам'ятник якомусь там Пушкіну, це справа десята. Мені здається, що всі ці розмови навколо дерусифікації – це просто подача, російська подача, яку ми не можемо взяти через те, що, на превеликий жаль, дивимося їхні канали, там і віщають, їхні експерти у нас банкують, у нас під них все підстелюють. От прийшов який-небудь там російський експерт, і все українське телебачення переходить на російську мову. І ми витанцьовуємо Камарінського всі, а потім дивимося, що ж таке, чому у нас пам'ятник Пушкіна хвилює більше, ніж розбомблений пединститут імені Сковороди. Мені здається, тут насправді все дуже просто. Ми повинні припинити піддаватися на московські провокації. Вони володіють нашим інформаційним простором. Це сьогодні, на превеликий жаль, очевидно. В тому числі їхніми агентами є всі ці Влащенки, і ця банда, яка засіла на всіх тих каналах, яка працювала на Медведчука, а зараз працює на Путіна безпосередньо. Чому? Тому що вона тут насаджує руський мір. І от якщо ми це зрозуміємо, сформулюємо, то далі нам буде простіше значно. І ніхто не буде різати по-живому Пушкіну, тому що Пушкін не живой. І сьогодні по-живому ріжуть, коли в нас стріляють, коли оце по-живому, коли трупи на вулицях валяються. Оце по-живому. А Пушкін це не по-живому. Тут головне ставити.
Я намагалася передати ті емоції, які дуже хвилюють. Я вам чесно скажу, я просто з Луганщини, і в мене багато там залишилося.
Ні, ну я ж не до вас, я ж не до вас, я до них.
Так, я зрозуміла,
Вони на цьому спекулюють, вони переставляють акценти. Тобто те, що вас бомблять, це фігня.
Угу.
А от те, що не будуть вивчати Достоєвського, це дійсно трагедія. Те, що у тебе убили друга родича на фронті, як практично у кожного із нас сьогодні, це фігня. Та це, господи, забудеться. А от Толстой, Толстой, о, Толстой це глиба. А ти хто?
Я вам скажу, що ви знаєте, навіть Пушкін, Толстой, Достоєвський вже не так підхоплює інформаційний простір. Ну, я думаю, що всі очевидно розуміють, що це вкиди, як підхоплюють те, що, мовляв, ми дотримуємося законодавства. Ми ж демократична країна, ми країна європейська, а тому ми не можемо робити отак от дуже, як ми хочемо, як хоче там умовно 15-20% пасіонарів, які бачать так і не інакше. І тут сьогодні знов-таки згадувала про те, що стало можливим після ухвалення певного законодавства, із українських бібліотек сьогодні вилучають російські книжки. Причому книжки не просто російськомовні, та всі, які російською мовою, ні, вилучають книжки, які несуть в собі загрозу територіальній цілісності. Уявіть собі, всі 9 років ці книжки були на полицях українських бібліотек. Я вже не кажу про попередні там 20 років незалежності. Тобто вони весь цей час, і їх люди читали, вони є затребуваними. І тут виникає питання, чи держава має втручатися кардинально, радикально казати своє там вагоме слово і все. Чи ми маємо зважати на вподобання українців, проводити опитування, проводити голосування і таке інше. Це така дуже, знаєте, крихка межа. Як ви думаєте, як тут буде зробити правильно, на майбутнє принаймні?
У нашому дитинстві з цього приводу казали, що на шостий день зоркий сокол помітив, що в сараї немає одної стіни. Тобто ми на дев'ятий рік ми помітили, що у нас засилля книжок, які заперечують територіальну цілісність України. Тут все дуже просто. У нас війна. Давайте будемо голосувати з приводу кожного пострілу. З приводу того, спочатку проведемо опитування, чи тут копать окоп, чи тут чиєсь поле, і в ньому вирощують пшеницю. Ви розумієте, що саме нав'язування нам таких речей, це уже пропаганда, це вже спеціальна, як це зараз називається, ІПСО, да? Спеціальна інформаційно-психологічна операція. Тобто ми викидаємо за дужки, що у нас війна, що у нас стріляють, і починаємо знову говорити, ну як же ж люди не зможуть читати? Та далі хочеться сказати нецензурно, у нас людей убивають. Давайте з цим розберемося. І причина цього от лежить, зокрема, на ваших полицях. Та я не дам поставити у себе в городі танк, тому що я там вирощую бурячки. І катись ця незалежність, ви порушуєте мої особисті права. У нас воєнний стан. І цей воєнний стан передбачає надзвичайні заходи. А за підсумками цієї війни, відповідно, треба змінювати законодавство так, щоб це було от цілком по-європейськи, по такому іншому, щоб все це відповідало. А сьогодні, на превеликий жаль, війна. А війна інакше ведеться. Війна ведеться без урахування думки окремих людей, якщо це стосується безпеки держави. І факт, це факт.
Пане Дмитре, я вам дуже дякую, що ви долучилися до ефіру, знайшли час. Рада була вас бачити. Передавайте вітання пану Віталію. Дмитро Капранов, письменник, публіцист, блогер, був з нами на прямому зв'язку.
Дякую.
Говорили про важливі речі, про речі, які стосуються кожного з нас, про речі, які привели фактично до війни, про речі, які ми не змогли усвідомити раніше, і аж тільки з повномасштабним вторгненням Росії, з тією страшною ціною, яку заплатили за все це, тепер маємо розгрібати, що називається.
Геть окупантів у Запорєбрікову область.
Ви просили, ми зробили. Заходьте на shop 24 TV.ua і підтримайте тих, хто боронить інформаційний фронт. Разом ми точно переможемо.